Сергій Бартко, «Хазяйка». Розповім вам дивовижний випадок. Було це тридцять років тому. Після розподілу я потрапив у невелике віддалене село. Одразу почав шукати якесь житло. Мені пощастило. Одна бабуся, Дарина Кирилівна, пустила мене на постій з умовою, що рубатиму дрова, копатиму город, словом, допомагатиму по господарству. Її будиночок видався мені справжнім раєм. Скрізь висіли вишивки та лежали кольорові постілки. І моя хазяйка була доброю та веселою старенькою. Після роботи я приходив до накритого столу, і ми з нею пили чай з варенням. Бабуся жила сама. У неї не було рідних, і вона дуже прикипіла до мене. Після роботи я розповідав їй про свої буденні новини, скаржився на те, що начальство не платить обіцяних грошей, зате завантажує роботою, яку я взагалі не зобов'язаний був виконувати. Найбільше мене допікав безпосередній начальник, людина питуща, груба і необов'язкова. Якось я прийшов з роботи дуже засмучений. Кирилівна почала мене розпитувати, що сталося, і я їй сказав, що хочу звільнитися і поїхати додому, тому що не маю більше сил терпіти це свавілля. Хазяйка відповіла: не гарячкуй, сьогодні ти підлеглий, а завтра сам будеш начальником. Я сприйняв її слова як утіху, вирішивши про себе, що завтра напишу заяву про звільнення. Уночі я прокинувся від монотонного бурмотіння, ніби хтось у сусідній кімнаті напівголосно читав вірші. Я прислухався, але нічого, крім повторюваних слів «прийди, прийди, допоможи», не зрозумів. Я вирішив, що це Кирилівна молиться, і з цією думкою й заснув. Наступного дня в обід мене запросили до директора і повідомили, що вночі помер мій безпосередній начальник і на його місце ставлять мене, молодого фахівця. Увечері я радісно повідомив бабусі про своє призначення. З її усмішки та поведінки я здогадався, що вона вже знала про ці події, але я ні про що не розпитував Дарину Кирилівну. Під Новий рік отримав із рідного міста листа. Моя дівчина повідомляла про те, що більше не хоче бути сама, що в неї навіть є інший хлопець. Писала, що невдовзі справлять весілля. Я страждав, і цього не можна було приховати. Дізнавшись про моє горе, Кирилівна сказала: «Прийде до тебе, як мила, ось побачиш». І знову я прокинувся вночі від ритмічного приглушеного бурмотіння. Цікавість підняла мене з ліжка, і я потихеньку підійшов до дверей Кирилівни. Крізь шпарку мені було видно, як вона висунулась у відчинене вікно і, простягнувши в темряву руки, чи то когось кликала, чи то з кимось невидимим розмовляла.
Дивитися на це було не зовсім приємно, ніби п'яна людина бубонить собі під ніс вірші чи пісню без музики. Бабця розгойдувалася з боку на бік, і її рук не було видно в темряві вікна. Наступного дня я отримав телеграму про те, що моя кохана їде до мене і просить її зустріти. Прочитавши телеграму, я замислився. Як таке може статися? Учора я прочитав листа Галі про розрив наших стосунків, а сьогодні вона виїхала до мене, щоб бути моєю дружиною. Про це я й повів мову зі своєю хазяйкою, тому що мені більше не було з ким обговорити те, що сталося. До того ж я мав їй повідомити про те, що в неї в домі житиме не одна людина, а сім'я. У душі я хвилювався, що Кирилівні може не сподобатися ця новина, і тоді в мене виникне проблема з житлом. Але бабуся ніби знала те, що я збирався їй розповісти. Ти тільки будь таким, яким був до одруження. Я ж вважаю тебе за свого сина, сказала Кирилівна, витираючи сльози. За чотири дні ми сиділи за столом уже втрьох. Хазяйка з цікавістю розглядала мою Галину. Вона ніби хотіла отримати відповідь на запитання, чи не дарма вона дозволила опинитися у своєму будинку цій дівчині, і чи не порушить вона наш ідеальний добросусідський союз. Але все було добре, і їй, і нам із нею. Галя моя все перемила, побілила і власноруч пошила господині новий халат. Через дев'ять місяців Галю повезли до пологового будинку. Лікар сказав, що дитина в неї лежить упоперек, не так, як належить для нормальних пологів. Я не міг піти з лікарні. З розмов та виразу облич лікарів зрозумів, що Галина може загинути. А в них не було наркозу, щоб провести термінову операцію. Галя мучилася і їй не допомагали ліки, а сильно діючих у них не було. Раптом біля лікарні опинилася моя хазяйка. Вона буквально за руку повела мене додому, посадила за стіл і сказала: «Я можу зробити так, що Галя і твоя дитина жили, але зараз іде Великий піст, а під час посту не можна викликати мертвих. Вони можуть і мене забрати до себе, а я, хоч і стара, а жити хочу». Я поглянув на Дарину Кирилівну, і в мене промайнула думка, що вона трохи не при своєму розумі, якщо каже такі речі. Дивлячись, як я переживаю, вона, зітхаючи, пішла до себе в кімнату, і я знову, як і тоді, почув її одноманітне бурмотіння. Я напружив слух, і з цих складних слів вималювалося якесь дивне благання, суть якого полягала в тому, що Кирилівна кликала чиюсь душу вийти з царства мертвих і зробити те, про що вона просить.
На якусь мить мені стало моторошно до безумства, я не витримав і посеред ночі пішов у пологовий будинок. Коли я туди прийшов, до мене вийшов лікар і сказав, що я маю дякувати Богові. Саме тоді, коли вони вже вирішили, що Галю втрачають, плід засовався і прийняв правильне положення. Моя дружина та син були врятовані, щастю моєму не було меж. Удома я знайшов свою хазяйку мертвою. Вона лежала біля відчиненого вікна, губи в неї були покусані в кров, ніби наостанок їй довелося зазнати нестерпних пекельних мук.